Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Діти, до нас у гості сьогодні завітала лялька Марічка. Марічка, чому ти така сумна? Що сталося?
Я руки не мила, брудними руками все їла, ось і захворів живіт, даже гратися не хочу, плачу даже серед ночі.
Малята, а що потрібно робити, щоб не хворіти? Так, завжди мити руки. Мікроби дуже страшні боягузи. Вони дуже бояться мило. Коли вони його бачать, то й одразу тікають. А якщо ми не будемо мити руки, то ось такі мікроби будуть сидіти на наших долоньках чи пальчиках. Діти, пропоную зліпити ось такого мікроба. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Пальчики вітаються. Пальчики стрибають. Пальчики сховалися. Пальчики відпочивають. Для роботи нам потрібна дощечка, долонька, яка обведена на картоні, кольоровий пластилін білого, чорного та червоного кольору.
Хто їсть фрукти не помиті, рук не миє, добре робить. Він найкращий друг на світі. Мі-мі-мі-мі-мі, мікроба. Поклади немите в ротик, оближи брудне й побачиш, як стрибну я в твій животик і відчуєш, як там скачу. Хова! Хова! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Гляньте швидко, мікроскопчик, там на вас чекає диво. Всім привіт, це я, мікробчик, і розумний, і красивий. Ні-ні-ні, налийте воду, киньте мило, не жартуйте, чистоти боюсь я зрода. Ай-яй-яй, ой, рятуйте! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Я такий класний, бігом зі мною всім дружить.
Як з мікробами дружити, від мікробів лиш хвороби. Ми не хочемо хворіти. Утікайте всі мікроби! Будем ручки завжди мило мити, щоби не добрався до животиків.
Ось такий мікроб вийшов у мене. А який вийшов у вас, дітки? Чекаємо на ваші роботи.